Власне, здається, з Росії вже неодноразово казали, що вони ні на які компроміси не готові, що вони нічого не будуть погоджуватись. Так, такими прямим текстом або непрямим текстом вони про це говорили. Поза тим, Стів Віткофф у Москві, скоріш за все, вже, бо сьогодні має розмовляти з Путіном. То як думаєте, чи почуємо ми щось інше?
Дивіться, по-перше, Росія демонструє неконструктивну поведінку стосовно будь-якого переговорного процесу, іноді вдаючи, що вона готова це зробити, але насправді приїжджає Віткофф і слухає по шість годин про Рюриковичів, Печенєгів, їде потім своїм молескіном і путається, що сказати дома. І, як я кажу, Віткофф їде не говорити, він їде слухати. І він от такий, знаєте, як смс-повідомлення від Путіна, тільки наживо. Да?
Угу.
І тому я нічого не очікую. Очікую чергових, можливо, заяв, які будуть, можливо, приємні для Трампа, але насправді вони не будуть ні до чого вести. Да? Ну, дивіться, от зараз іде переговорний процес. Американська сторона вказує на те, що є якісь там поступки в позитивному сенсі. Україна так само говорить, да? А Путін виходить в військовій формі, розповідає про те, що він хоче зробити е, зону безпеки і захопити частини областей Сумської, Чернігівської і Харківської. Да? Ну це про що? Це він про те, що він готується так до миру? Чи він просто демонструє, що він плювати хотів на все, що кажуть, йому потрібна тільки капітуляція. Тому е, Путін демонструє свою переговорну рамку. Вона дуже проста, вона може бути в одному реченні «здайте мені Україну».
Угу.
І все.
І не потрібно двадцять вісім пунктів.
Або частину України. Да, там двадцять вісім пунктів – це просто, знаєте, така, е, такий туман білий навколо одного пункту.
Якщо говорити про Віткоффа взагалі, чи він здатний якось критично оцінювати кремлівську пропаганду? І він туди ж не сам полетів? Чи ці люди, вони говорять, що дивною є ця делегація і саме підбір цих людей, які туди летять, чи ви поділяєте цю, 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 цю думку?
Дійсно дивні, тому що іноді українську сторону критикують, ви в делегацію того включили, не того включили, але у нас, <laughs> вибачте, їдуть здебільшого офіційні особи. Так, є критика і всередині держави, я вчора читав, що навіщо ми на такі перемовини відправляємо офіційні особи. Та тому що ми демонструємо, що ми хочемо миру. По-іншому не можна. Ми не можемо Віткоффа прислати якогось забудовника із якоїсь області або там, не знаю, там, ну, з країни, суперзабудовник, хай поїде, буде домовлятися з Віткоффом. Вони домовляться, вони забудують все, що можна забудувати. І наскільки я знаю, лунало неодноразово там офрек чи як чутки, що Віткофф їде і говорить про те, як він буде забудовувати щось з росіянами.
Він уже хоче гешефту.
Угу.
А гешефту немає, тому що немає миру. І підбір таких людей у Трампа дуже простий. Це друзі, це родичі. Хай їдуть. Може, домовляться.
Цікаво. Я, знаєте, наводив, коли, коли ще не, не було впевненості в тому, чи летить Джаред Кушнер, коли це тільки були повідомлення в медіа. Ну, до речі, ми офіційно і зараз не знаємо, чи він летить туди, але я, знаєте, читаючи історію, раніше, коли між племенами якісь домовленості були, то, ну, і там мирні або якісь, то як в, в вигляді заручників залишали членів сімеї, там, вождів, племен тощо. Зараз Джаред Кушнер, Кушнер, він є зятям Дональда Трампа і летить до Москви. От не, не скидається на це ситуація, що дійсно от як таке забезпечення.
Ви знаєте, от я поділяю ваш гумор з цього приводу, але ситуація для мене вважається критичною, тому що заручниками залишаються люди в Україні.
Угу.
Вони там їздять, грають в племена, казаки-розбойники, застройщики, гешефщики, да? Але це не про мир насправді. От в чому проблема. От ми нещодавно спілкувалися з вашим колегом польським Павлом Бобуловичем на нашому заході. Він сказав дуже класну річ, <clears throat> яку я, я не втомлююсь повторювати, що світ має зрозуміти, що немає простого українського солдата. Є солдат чешський, польський, британський. Йому треба допомагати, тому що він захищає мир в цьому світі. Да? І от коли у нас густо проливається кров наших солдатів, наших, європейських, це, це, це спільні солдати, їм треба просто допомагати, подавати набої. В світі відбуваються такі речі, як а давайте віддамо територію. Ви серйозно? Люди поклали своє життя за це все і кладуть і досі, а ви розповідаєте, що це все-таки, це всього на карті там п'ятнадцять сантиметрів або десять. Ну що тут такого? Ну віддамо, забудуємо їх разом і буде все прекрасно. Ні, так не буде. І от тому українська сторона і б'ється навколо цих червоних ліній наших. Путінські лінії ми вже перейшли, всі перейшли фактично. А от наші не має права ніхто переходити.
Ще одне питання. Важлива зустріч між Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським. Тож про що вони домовились? Як можна підсумувати ці зустрічі? І чи, чи що можемо винести з них?
Дивіться, по-перше, я розглядаю ці зустрічі як консолідація Європи навколо мирного процесу нинішнього. Да? Оскільки, дивіться, що відбулося в тих, що ви казали, двадцять вісім пунктів, вони для мене були страшними не тому, що вони написані росіянами і передані Сполученим Штатам. Ні, це було зрозуміло. Тим, що про Україну і про Європу говорили без них. Намагалися говорити, да?
Ну, там є про Європу, але Європу ми не слухаємо. І от зараз європейські лідери, в тому, ну, такі притомні, як той же Макрон, британський прем'єр, вони демонструють, що так не можна. Не можна про Україну говорити без України і про Європу без Європи не можна говорити. І тому в мене в цих візитах є елементи підтримки, є компоненти, які важливі нам в плані підтримки військової, але і є консолідована позиція Європи, що Сполучені Штати, у вас не вийде домовитися за нашою спиною.
Угу.
Ви змушені будете сідати, саджати за стіл і Європу теж.
Але Сполучені Штати, здається, не дуже то й готові саджати Європу за стіл переговорів, бо Сполучені Штати б, знову ж таки, це суб'єктивне бачення, і воно ґрунтується на заявах, які, знову ж таки, мені вдалося послу... по... почути, почитати, що Сполучені Штати радо б завершили всю цю війну якомога швидше на будь-яких умовах і продовжували б торгувати далі з Росією, те, про що ми з вами говорили, про забудову в тому числі, ну і, і так далі.
Так, це очевидна, скажімо так, ситуація для всіх, але дивіться, ну, наприклад, беремо один із пунктів, я думаю, що він ще поки що в роботі, зняття, поступове зняття санкцій. Сполучені Штати ввели аж нещодавно аж проти двох-трьох компаній. Да? Європейський Союз готує двадцятий пакет, куди нарешті, дуже тримаю кулаки за це, щоб увійшов Росатом. Да? І як ви будете знімати санкції? Ну, скажімо, позвоните, ну от я не уявляю собі, де є якась така кімната, куди дзвонить Трамп, є спеціальна людина, яка каже, yes, сер, ми все виключаємо. Рубільник опустив. Ну нема такого, немає. І, і якщо винести за дужки Європу, то це питання, воно не вирішуване.
Угу.
Тому я вважаю, що з часом дойдуть до того, що все-таки до Європи будуть дослухатися. Добре, можна по-британськи зайти, як вони роблять, не публічно, але ввести в дискурс з Трампом інтереси Європи. Може і так бути, але без Європи, як вони хочуть, не може бути. І от ви слушно зазначили, що вони хочуть будь-якою ціною закінчити скоріше війну, а не досягнути мира. Тому що якщо буде будь-якою ціною досягнути припинення вогню і пауза у війні, да, то це не про мир. Це треба чітко розуміти. Це не про мир, це про те, що війна буде через два місяці, через три, може, якщо повезе, через рік, через більше. Да? Це не про мир. Про мир це так, як ми хочемо. З гарантіями безпеки, з такими гарантіями, які росіяни змушені будуть підтримати і зважати на них.
Угу.
Ну, це те, що зараз, за що бореться українська делегація.
Тож, якщо ще підсумувати наші очікування, бо в нас їх дуже багато від сьогоднішнього дня, до чого може призвести ця, ця, ця от американська делегація на території Російської Федерації в Москві, ці перемовини, і як Росія може потенційно зреагувати на ці вже дев'ятнадцять змодифікованих пунктів плану мирного? Бо ми тут просто живемо в якійсь напрузі. <laughs> Хочемо знати більш-менш, що може бути.
Ну, якщо я вам скажу, що нічого не буде, я, мабуть, не помилюся. Ну, у мене такі очікування. Я е, звик очікувати, що я нічого не буду очікувати насправді. Да? Оскільки я, ну розумієте, от свого часу, якщо не помиляюсь, Рубіо сказав, е, я його часто цитую, ну, не пряма, але по сенсу вона така, що мирна угода може бути укладена тоді, коли сторони будуть чітко розуміти механізми завершення війни і погодяться на ці механізми. Ну, цієї обставини зараз немає, тому слова можуть бути різні. Вийде Путін, скаже, ах, молодець, дев'ятнадцять пунктів найкращих, але у нас є двадцятий.
Який все анулює попереднє.
Давайте про нього поговоримо. Да, і все. Вони так завжди роблять. Це ж Громико ще давно навчив. Погоджуйтесь, не погоджуючись, да? Ну от і все. І Вітко приїде щасливий, поїсть знову біляшів, чи що він там їсть, розкаже, що е, хороший Владимир розказав мені опять історію ще про, не знаю, про що він ще не розповідав. Ну от, я от записав, дивіться. А ну, Трамп питав його, а що ти шість годин слухав Путіна? Ну, може, тут рекорд поб'є, буде дванадцять годин будуть говорити. Але результату не буде. Оскільки немає, наприклад, беремо кейс український, да, американський, там немає спільного знаменника. Вже краще, але не так, як треба. Російський кейс, він буде, от згадайте мої слова, Вітко привезе якусь ще забаганку від Путіна, яку, як ви правильно зазначили, вона все це просто, ну, перекреслить і все. І буде знову у Путіна виграш часу.
Тоді, знаєте, світоглядне. А для чого це все?
От, знаєте, на світоглядне запитання дуже важко завжди відповідати, а я його розіб'ю на, на три частини.
Звісно.
Навіщо це Росії, навіщо це Сполученим Штатам, навіщо це нам?
Угу.
Нам для того, ну я цинічно скажу, я не
От, пане Олеже, даруйте, даруйте, переб'ю тут, але от бачите, навіть ви зараз у відповіді цій не враховуєте Європу.
<laughs> я просто Україну вважаю Європою і частиною Європи, тому я ніколи не, не виношу Україну за дужки Європи.
А, так.
Ну добре, і навіщо це Європі? Тоді почну з нас. Нам цинічна відповідь – збереження прихильності Сполучених Штатів на нинішній момент. Ну, тут як не крути, це все не про мир. Вийде, я перший, хто вибачу за те, що я так сказав. Європа е, хоче миру, е, тому що вона розуміє, е, що вона наступна. Ну, вся Європа, да.
Війна, якщо, ну, вона вже і так не в Європі відбувається, але вже ті, хто знаходяться в НАТО, Євросоюзі, так скажу, так? І у них є примарне сподівання, що це можна зробити е, шляхом замороження на певний час. Добре. Це їх сподівання. Ми теж хочемо заморозити, ми теж хочемо миру, але ми розуміємо, що зараз не той момент насправді. Сполученим Штатам ми вже сказали, Нобелівська премія і, і все, по великому рахунку. Закінчуємо, де закінчуємо, як закінчуємо, нам все одно, що буде далі, це ж не наше питання, це питання когось іншого, ми придумаємо, хто в цьому винен. А Росія, навіщо це? Якщо повезе отримати на дурняк те, що не можна було отримати дванадцять років, і потім добити Україну і піти далі.
Угу.
Якщо не вийде, то виграти час. В цей період санкції не вводяться з боку Сполучених Штатів, вони не посилюються. І заяв про те, що вони будуть посилюватися, вже немає. А вони ще пару тижнів тому були. Трамп казав, є там вони в Конгресі, як він казав, говорять про те, що можуть бути додаткові вторинні санкції. Також говорили про, і дарма, що це зникло з порядку денного, про застосування до Російської Федерації статусу спонсора тероризму.
Угу.
Вже ніхто не говорить. Тому Путіну все нормально. Бачите, тут в цій ситуації Путін багато виграє, якщо не будуть до нього застосовані радикальні заходи.
Цікаво. То в такому разі сьогодні ми почуємо багато погодження, багато узгодження, і по, по, по поверненню ми так само почуємо слова Трампа, скоріш за все, це я припускаю, слова Трампа про те, як чудово ми провели перемовини, які ні до чого не призвели. І наскільки ж добре от організували вони весь, весь цей процес, а росіяни далі продовжують обстрілювати українські міста, ну і тому подібне. Але ж тут з'являються і інші, ну як гравці, звісно, можливо, не такі масштабні, я не кажу потужні, я кажу масштабні, як Сполучені Штати, наприклад, Туреччина, яка вчора була офіційна заява навіть від президента, перед тим від ем, міністра закордонних справ про те, що ось це загострення в Чорному морі, точніше обстріли тіньового флоту в Чорному морі, російського тіньового флоту, вже виглядає як потужне загострення. І це, здається, йде в розріз з тим, що намагається зараз пропагувати Сполучені Штати, і те, власне, до чого ми з вами щойно прийшли.
Так не треба купувати підсанкційну нафту, і тоді не буде загострення. Ну, ну що ж ви, знаєте, от мені подобається, всі в білих пальто розповідають, що якісь проблеми виникли. А коли обстрілюють Одесу, коли вбивають українців щоденно, дітей, літніх людей, це не ескалація, а тут трошки не заробили. Ну не можна на крові заробляти дуже довго. Так, це моя суб'єктивна оцінка, але можна зробити, позвонити Путіну, хай він не ганяє нафту оцими танкерами, і тоді все буде хорошо.
Пане Олеже, даруйте, я більше не про моральну частину цієї історії, а от таку політично-конфронтаційну. Ну, тобто Туреччина зараз, Казахстан, здається, зараз робив заяву так само з приводу обстрілів їх, ну, потужностей, що дотичні до цієї країни. Ну, словом, чи не йде це якби в розріз з тим, що намагається просунути команда Трампа, що нібито все вже ледь не вирішено, мирні перемовини вже ледь не на фініші і все буде добре. А тут Ердоган виходить і каже, ні, це чергове загострення.
Не йде в розріз, тому що Росія не припиняє нас обстрілювати, ми не припиняємо боротися зі своїм ворогом. Доки немає перемовної рамки, яка є спільною для всіх, сторони будуть вбивати один одного і руйнувати майно один одного.
Угу.
Тут все на війні, як на війні.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за цікаву змістовну розмову.
Не знаю.
Та, дякую, Олег Лісний з нами був на зв'язку, і поговорили ми про сьогоднішні, прийдешні перемовини Стіва Віткоффа, спецпредставника Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів з Путіним. Ну, а будемо стежити за деталями вже наживо, так би мовити, в ефірі Польського радіо для України. Дякую, пане Олеже. Йдемо далі.